Лише метод Христа принесе справжній успіх у проголошенні людям Євангелія. Бо кожний, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасенний. В мене є непереборне бажання розказати тобі зараз про Христа. Як відреагує людина, яку ви не знаєте? Релігійний фанатик. Щоб проповідувати слово, треба стосунки. Лише метод Христа. Я приготував тему якраз по управлінню ресурсами. Ну і вже, вибачайте, прийдеться її послухати. Добре? Готові? А для кого тема управління ресурсами – це тема не дуже приємна? От є такі люди? Ну, підніміть руку. Тема управління ресурсами – не дуже приємна тема. Ні, ну так вона ж про Ісуса. Перша ж цитата в мене про Ісуса. А? Ні, перша ж цитата, перша ж, не перва, перша ж. Перша ж цитата і вже про Ісуса. Да. Але тут нам треба з вами буде е, виділити два слова. Так? Перше – це управління, а друге – це ресурси. І нам з вами треба буде зрозуміти, і що таке управління з нашого боку, і що таке ресурси, яке дає Бог, але управляти їм кому? Нам. І от цитата із Елен Уайт, мабуть, на сьогоднішній день найбільш поширена цитата. Вона найбільше згадується і найбільше використовується. Я вам її прочитаю, а ви скажете, чи ви колись її чули, чи ні. Добре? Просто підніміть руку під, під час, як я буду читати, ви підніміть руку, щоб я побачив, ви вже цю цитату чули чи не чули. Добре? Лише метод Христа принесе справжній успіх у проголошенні людям Євангелія. Спаситель змішався з людьми, як той, хто бажав їм добра. Він виявив до них співчуття, служив їхнім нуждам і завойовував їхнє довір'я. А тоді говорив їм: ідіть за мною.
Угу. Ну, п'ять людей чули цю цитату. Ну, тільки я її вже разів кілька говорив в своїх проповідях, да? То це не говорить про те, що ви не чули цю, цю цитату, а це говорить про те, що ви просто її не запам'ятали. Да. Ну, це буває. Таке буває. Але ж дивіться, оце наша головна тема, да? Е, наших сьогоднішніх роздумів про управління ресурсами. І починається ця цитата зі слів «Лише метод Христа». Лише метод Христа. Розумієте, да? Не говориться про це, про те, що це кращий метод. Або метод, з якого треба почати. почати. А, а як говориться? Це єдиний. Лише метод Христа. Але, але проповідь наша сьогодні називається, знаєте як? Лише метод Христа і Павла. Да? В цитаті Елен Уайт «Лише метод Христа». А ми сьогодні будемо говорити про лише метод Христа і, і Павла. Да. А саме, який же метод Павла? От давайте подивимося, метод Христа такий. Е, Спаситель змішався з людьми як той, хто бажав їм добра. Він виявляв до них співчуття, служив їхнім нуждам і завойовував їхнє довір'я. А тоді говорив їм: «Ідіть за мною». Це метод Христа. А який метод Павла? Десятий розділ послання до римлян з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Бо кожний, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірити в того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так як написано, які гарні ноги в благовісників миру, у благовісників добра. Але не всі послухалися Євангелії. Ісая каже: Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому, робить висновок апостол Павло, тому віра від слухання, а слухання через Слово Боже.
Отже, Павло нам говорить, що нам треба проповідувати Євангеліє. А Елен Уайт каже, як його проповідувати. Лише методом Ісуса Христа. Отже, давайте ми з вами визначимося от в усьому, що я прочитав. Друзі, не фантазуючи, а тільки в тому, що я прочитав. Де ви бачите ресурси? Де ви бачите ресурси? А? Голосніше, я не чую. Віра, да? Моя особиста віра – це дарунок від Бога. І це мій ресурс. Так? Якщо я можу нею ділитися з людьми, то це мій ресурс. Добре, віра ще. Беріть і цитату Елен Уайт, і е, з тринадцятого по сімнадцятий вірш апостола Павла. Римлян.
Провозглашаемая весть.
А?
Провозглашаемая весть.
Слово Боже. Слово Боже – це ресурс? Ресурс. Ще. Так, можливість говорити. Да? А що під собою має можливість говорити? Свобода слова, так. О, ми вже якраз і релігійну свободу тут приплили. Так що ми сказали проповідь про релігійну свободу. Дякую. А ще, щоб говорити проповідь, що потрібно? Що-що? Щоб проповідувати слово, треба стосунки. Ну, треба з комусь його проповідувати, правильно? <laughs> Тобто треба з кимось познайомитися, да? І треба мати право на те, щоб йому щось сказати. От ви зустріли на вулиці людину і кажете: в мене є непереборне бажання розказати тобі зараз про Христа. Як відреагує людина, яку ви не знаєте? Релігійний фанатик. Да? Треба від нього триматися подалі. <laughs> Так чи ні? Да. А якщо ви цю людину знаєте, якщо вона вас поважає, їй подобається бути в вашій присутності, вона прислухається до ваших порад, і ви кажете, а знаєш, звідки я це знаю?
Мысли такие же, просто вам их не скажут уже в этом случае.
В лицо не скажут. Да просто вам, вам не скажут. На улице скажут.
Я б з тобою погодився. Але, є але, якби у людей були ті ж самі думки, але вони б мені цього не сказали, ну якби це було правило, да?
Если
То тут би не сиділо жодної людини. Бо тут сидять ті, кому проповідували, і вони, так як ти кажеш, вони так не сказали. Вони цьому повірили і прийшли. І тепер вони сидять тут. Можливо, серед тих людей, яких ти знаєш і які тебе поважають, і ти їм проповідуєш, можливо, з'являться такі люди, про яких ти говориш. Ну, що будуть так думати, да? Але вам це, про це не скажуть. Можливо, але це не є правило. Бо тут би не було нікого. Бо людина, яка так думає, да, вона не діє так. А тут сидять люди, які це зробили правилом свого життя, зробили сенсом свого життя. Значить, вони так не думали.
Да, но это же мог быть случай, это определенный человек, который им рассказал.
Так, так.
Ну, то есть это много.
Так, можливо, можливо, але це не є правило. Тобто, якщо людина тебе поважає, вона прислухається до того, що ти скажеш. Який вона по тому зробить вибір, це її справа. Вона може зробити вибір прийти сюди, а скільки людей, які нас слухали, поважали, але не прийшли. Ну, це їхній вибір. Ми не можемо, да, насилувати цей вибір. Але давайте ще шукаємо ресурси. Давайте я буду зачитувати цитату, да? І ми зразу будемо зупинятися на тих словах, які є нашим ресурсом. Добре? Лише метод Христа принесе справжній успіх у проголошенні людям Євангелія. Євангелія – це ресурс? Ну, звичайно, ресурс. Спаситель змішався з людьми. Що означає слово «змішався»? Був з ними, з, спілкувався з ними, жив серед них, да? Робив ті справи, які вони робили. Це ресурс?
Став таким, як вони.
Став таким, як вони. Це ресурс? Це ресурс. Тому що ми будемо, можемо бути серед людей. Ми можемо, звичайно, піти в монастир. Ну, але і там ми будемо серед людей, таких як ми. Да? Можемо поїхати на острів десь, на якому ніхто не живе. Вже зайнято, да? Ех, жалко. А так би поїхали. <laughs> Добре, наступне. Бажав їм добра.
Це означає, що я маю риси характера, які можуть допомагати людям. Я бажаю їм добра. Це ресурс? Це ресурс. Це те, що в нас є. Це тим, чим ми можемо ділитися. Він виявляв до них співчуття. Це ресурс? Друзі, це один з, най, з найзатребуваніших сьогодні ресурсів. Людям потрібне співчуття. Е, служив їхнім нуждам. Чим він служив їхнім нуждам? Ну чим? Скажіть, будь ласка, в нього грошей було багато? Да?
І йому не, не, не потрібні були гроші.
Тобто він міг служити людям навіть без, без грошей. І ми знаємо з вами, да, що коли мова йшла про триста динаріїв, один з його учнів мріяв, щоб у них в коробочці, яку він носив, да, щоб в ящичку цьому, були ці гроші, і можна було роздати людям. Бідним людям.
Ну, это он фантазировал для себя.
Да.
Всі починають з того, що роздають бідним, потім залишають все собі.
Да. Можливо. Але в них не було цих коштів. Але Ісус служив нуждам людей. А як ми можемо послужити людям, нуждам людей? Якими треба володіти ресурсами, щоб послужити нуждам людей? От яким?
Треба знати, які вони.
Так, перше, треба дізнатися, да, їхні потреби. Друге, от у вас нема грошей. Чим ви можете послужити? Виділити час, щоб прийти поспілкуватися з людиною, послухати, допомогти їй прибрати, принести хліба, води, ліки, можливо, піти купити для неї, да? Дати якусь пораду. Або е, виконати якусь пораду. <laughs> Да? Тобто, ну, якщо це старенька людина, поради давай, не давай, а треба там дров нарубати, да, або ще щось там полагодити, розетку якусь чи ще щось. Це ресурс. Друзі, наш час – це ресурс. Ресурс. А що ще може бути ресурсом, коли ми говоримо, ми хочемо допомогти людям? Що може ще бути ресурсом? Ну, давайте конкретно, ми допомагаємо людям. От допомога саме. Ми дізналися про потреби людини і ми їй допомагаємо. Що може бути ще ресурсом? Час, який ми приділили, це ресурс ще. А?
Сила моя, да? Моя сила – це ресурс? Як ми з одним братом, там сестра позвонила, каже, в мене на газову трубу дерево впало. Добре, ми здорові хлопці, поїхали, відтягнули це дерево. Сила – це теж ресурс, правда ж? Ще, саме в цьому. Час, сила, ще. Знання і вміння наші, так? Наші таланти якісь, наші вміння. От, наприклад, Коля має одне вміння, да? Ігор має друге вміння, там, е- Толік має третє вміння, Володимир Миколаївич, де він дівся? Четверте вміння має.
А, зни- зникає, хорошо.
А, він вміє зникати, добре, да? Да. Ну, він у нас там своє вміння має. Тобто, якщо у вас є якесь вміння, да? Є якийсь фах, можливо, професія, можливо, хобі ваше, да? Хтось там з металом, хтось з деревом, хтось з електрикою, з машинками пральними, да? Хтось з сантехнікою. Це вміння, це ресурс? Це теж ресурс. Бачите? Тобто у нас дуже багато ресурсів. І звідки вони в нас? Тільки Бог нам їх дав. Да? І от тепер знову згадуємо. Якщо Бог нам дав ці ресурси, то Він нас і спитає, як ми ними керуємо. Як ми використовуємо ці ресурси. Да? Ідемо далі. Служив їхнім нуждам і завойовував їхнє довір'я. А тоді говорив їм, йдіть за мною. Де тут ресурс? А потім говорив їм, йди за мною. Одним словом, назвіть мені цей ресурс.
Доверие.
Одним словом,
Доверие.
ресурс, ваш ресурс, ваш, не людини ресурс, а ваш ресурс. А? Авторитет, а я б інше слово використав, приклад. Да? Бути прикладом для людини. Щоб вона могла наслідувати цей приклад. Щоб вона могла зрозуміти, а як їй йти, а куди їй йти. Розумієте, сьогодні люди потребують невеликих знань від віруючих людей, знань богословських, а простий приклад того, що так можна жити. І це ресурс, друзі мої. Це величний ресурс.
Далі. Вже цитата Павла. Метод Христа ми розібрали, тепер метод Павла. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Отже, людина, яка прикликала Господнє ім'я, вона отримала якийсь ресурс. Який? Як кликатимуть того, в кого не повірили? Ми вже сказали, віра – це наш ресурс. Да? А як повірять у того, про кого не чули? І ми сказали, що проповідь Слова Божого – це теж, теж ресурс. А як почують без проповідника? В цьому плані, що є нашим ресурсом? Наявність рота може бути ресурсом? Може. Те, як ми можемо виказати свої думки, да, оформити свої думки, це ресурс? Це ресурс.
Здібності.
А?
Здібності і талант.
Ну, здібності і талант – це наші ресурси, це те, що ми маємо. Скажіть, будь ласка, знання, ну, щоб е, сказати людині, да, треба знати, що сказати. Знання – це ресурс? Ресурс. Да? Тобто, коли ми з вами роздумуємо над усім цим, виявляється, ми дуже багаті з вами на ресурси.
А помещение тоже ресурс.
А приміщення – це теж ресурс. Різні приміщення, різні служіння в церкві – це ресурс. Різні відділи в церкві – це ресурс. Бачите? Друзі, якщо так подумати, чи багаті ми з вами на ресурси? Ану, підніміть руку зараз, будь ласка, ті, хто з вище названих ресурсів не знайшов собі жодного. Не володіє жодним з усіх вище названих ресурсів. Ану, є така людина? Немає, друзі. Такої людини у нас немає. Господь, якщо хоче зробити вас управителями своїх ресурсів, да, своїх дарів, які Він нам дав, Він не може вимагати управління, якщо Він вам нічого не дав. Правда? Але отут згадаємо притчу Ісуса, який каже, що той управитель, який вірний в малому, Ісус прагне поставити його над, над великим. А той, хто невірний в малому, може лишитися і того, що було. Так? Друзі, Господь дає нам дари, таланти, здібності. Е- що ще дає? Все, все, що Він дає, для того, щоб ми цим служили людям методом Христа. Я сказав, звичайно, що тільки метод Христа Елен Вайт пише, а є ще метод Павла. Ні. Окремо методу Павла не існує. Бо метод Павла в тих словах метода Христа, де сказано, а потім говорив їм, слідуй за мною. І це і є метод Павла. Да? Цей рік у нас з вами, цей рік, це рік спеціального проєкту, спеціальної програми «Підтримка поряд». Нам треба буде з вами залучити всі наявні ресурси для того, щоб послужити людям. І тут два моменти. Два моменти. Від відділів нашої церкви, як вже Галина Павлівна сказала, що це великі ресурси нашої церкви, да, відділи. Від відділів нашої церкви до вас особисто надійде запит на допомогу про участь в тому чи іншому проєкті протягом року. Будь ласка, від цього не відмовляйтеся. Бо лише метод Христа принесе справжній успіх у проголошенні людям Євангелія. Наступної суботи або через суботу ми зробимо те анкетування, про яке ми говорили. Да? Хто з вас скільки часу зможе виділяти для цього проєкту? Ну, фактично не для цього проєкту, бо це у нас тільки так назва проєкту, а фактично це наше з вами життя християнське, допомагати людям. То ми з вами будемо планувати протягом року нашу роботу. Тому в анкеті, будь ласка, подумайте, помоліться. І коли надійде анкета, напишіть там, що б ви могли зробити для людей. От в чому ви сильні, в чому ви вважаєте, що ваш ресурс вас переповнює і ви могли б людям послужити. Потім напишете, скільки часу ви це можете зробити, в тиждень, наприклад, да, або в день.
І напишете, що вам ближче, да, який, робота якого відділу чи який напрямок. В церкві, в місті, кудись їхати чи ще щось. Ну, напишіть це, щоб коли ми були, будемо планувати роботу кожного відділу і кожної окремої програми, то щоб ми могли врахувати все це і щоб могли саме для вас запропонувати те, від чого ви і отримаєте задоволення від такої роботи, і найбільшу користь надасте людям. Домовились? Отже, у нас є метод Христа. Лише він має бути або буде мати успіх. І єдині руки, якими Господь зможе це зробити в нашому місті, це руки, які? А ну давайте так зробимо. Оці. Оці руки. Да, піднімайте, піднімайте. Оці руки, ваші руки. Це єдині руки, через які Христос зможе щось зробити для цих людей. Ця програма буде потребувати багато підтримки людей. Але, друзі, ми повинні розуміти, головна підтримка виходить від кого? Від Господа. Головна підтримка. Найбільший помічник в нашому житті – це наш Господь. І якщо ми з вами будемо допомагати людям, не вказуючи їм на Господа, ми зробимо дуже погану справу. Бо ми зможемо допомагати тільки поки в нас є чим. Потім ми поїхали, або людина уїхала, і що далі? Вона знов буде потребувати допомоги. Але якщо ми познайомимо її з Христом, то вона завжди буде знати, до кого звернутися в будь-який час і отримає допомогу. Амінь. Давайте помолимося. Святий величний Господь, вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас великим обсягом ресурсів. Ти дав нам багато варіантів, як застосувати все те, що Ти нам дав в нашому житті. Ми живемо в місті, де є багато людей, які потребують нашої допомоги. Господь, поблагослови, щоб наші серця були направлені на цю допомогу, щоб наші серця були готові до заклику, коли Ти покличеш нас в будь-якій справі.
Тож дай нам, Господи, такий молитовний дух, щоб цього року ми могли дійсно багато зробити для людей. Але, Господи, кожну нашу роботу дай нам супроводжувати тим, що ми будемо кликати людей до Христа. Будемо вказувати на Нього як на велику допомогу, як на того, хто тримає весь Всесвіт в своїх руках, тому і нам може допомогти. Дякуємо Тобі за почуту молитву, Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.